Досягнення не тільки дітей, а ще їх батьків, їх вихователів, їх вчителів, ті, хто їх вчить і виводить в світ, заохочує, мотивує. І дуже великі досягнення. І хочеться сказати, що Крим – це дійсно Україна. Я як аграрій спілкуюся з колегами-аграріями, досі кримчанами. І ви знаєте, звучить таке питання, кажуть: "Надя, а коли ви нас до себе заберете назад?" Я вам скажу, що в Криму дуже багато патріотично, проукраїнсько настроєних людей, і вони ждуть сьогодні, що вони повернуться в рідну Україну. І хочеться вірити, і я в це вірю, що Крим – це дійсно Україна, і ми воз'єднаємося. Всіх вас хочу привітати зі святами, зі святом Державного прапору, з сьогоднішньою такою чудовим відкриттям виставки, побажати щастя, здоров'я, наснаги, всього-всього самого кращого, віри в себе, нехай вас Бог береже. Зі